Знаєте, то через ту війну чи що, люди такі злі стали, стільки в них тої злості всередині. Церква то не є тільки фізично те, що ви ходите. Зібрання людей, які моляться, проповідують, читають Біблію, то є церква. То не є купити свічку запалити. Церква то там, де відчуваєш, що ти з Богом говориш, що ти щось робиш заради Нього. Знаєте, в Луки 14, там є така притча про багату вечерю. Там, де Ісус, ви її почитайте, там, де Ісус розказує, каже до свого раба, каже: іди, він ніби пан, і каже до раба: ти іди і поклич на вечерю запрошених, тобто нас, розумієте? Той раба бігає та всіх запрошує, одного, другого, третього, всі собі якісь відмазки кажуть. Один каже, що поле собі купив, немає як йти, другий каже, що п'ять пар волів собі купив, немає як йти, а третій каже, що одружився, ну має якісь, знаєте, певно, жінку має, треба якось догоджати їй, певно, та й не йде. Бог знервувався, то як так? Та й той пан знервувався. Як то так? Я всіх кличу, а ви не йдете? Чого не йдете? Що вам мішає? Просто включилися якісь проповіді, записалися до церкви якоїсь, ціла купа церков є в онлайн. Та не будьте старими бабами, та си запишіть. Молодого вина з старим шмурдюком не змішуйте. О, але йдіть до церкви, слухайте церкву. Я не кажу вам їхати десь хто зна де. Каже той пан і каже: піди швиденько до того раба, піди швиденько на вулиці, на завулки міські, приведи сюди вбогих, калік, яких видиш, сліпих, кривих, всіх поприводи. Бо ті не йдуть, що я запросив. І каже: кажу, бо я вам, то до мені і вам, каже, що жаден із запрошених мужів, мужі то й ми всі, тих не покуштує моєї вечері. Прикидуєте? Вечеря то там бути, вон. Бо багато покликаних та вибраних мало. О, нас так сильно полюбив, він ще нас мав собі в задумі, так сильно полюбив людину ще до створення світу. І кожна людина має якусь місію на землі. Не місію піти продавати колготи там, чи ще якесь там, чи інстаграмі се знімати, розумієте? А місію розказувати за нього. Бо що ми варті без Бога, та ми такі во, пфу, і вже нема. Кажу, що з Богом життя міняється кардинально. Ти стаєш інакша людина. Тебе всі починають ненавидіти, обговорювати, але ти нарешті всередині стаєш щасливий. І тобі вже ніякі гріхи не тяжко відкинути, ні алкоголь, ні сигарети, ні якісь фільми заборонені, ви поняли, про що я. Все, ти відкидаєш то все в секунду, розумієте, бо ми всі грішні люди. З Богом все легко, бо Він нас любить. І в Христі ми можемо виконувати всі закони. Як то в Христі? З любові до Нього.